Я знаю добре його дружину Тамару, його синочка, це мій маленький внучок. Роман Вовк був дійсно справжнім героєм. Почалась війна. І Рома каже, я не буду чекати, я не буду повістки, він пішов добровольцем сам. Враховуючи, що є досвід, він був розвідником. Рома дуже порядний, дуже чесний, дуже відданий своєму обов'язку людина. Він світла, така світла душі людина дійсно.
Був офіцером в тій частині, де Рома служив до цього. І ми разом несли бойове чергування в частині. Працював з електронікою. І це якби у нас в частині це було зв'язано з протиповітряною обороною. І як спеціаліст він був, я ж кажу, дуже хороший. Ми ще дружили з сім'ями, так як ми жили недалеко. І він був дуже доброю людиною, веселий, дуже веселий хлопець. І я його такими запам'ятаю.
Служили з Ромою на протязі 3 років. Ніколи не підводив, завжди був за руку, за спину. Місяця 3 назад переписувались, там шуткував, списувались, десь мали вийти, десь пройтися, побачитись. Він дуже хотів з дитиною побачитись, але, на жаль.
У мене син теж воює, ну не в одному підрозділі, але на Донецькому напрямку. І її син був там же, але вони не пересікалися. Це один єдиний син, 20 вересня йому було 28 років. Ми ще до останньої секунди думали, що це не він, навіть вже як їхали сьогодні ранком на опізнання. Але вона вийшла, впала мені на груди і сказала: моє котенятко привезли.